12-разовий чемпіон світу. Такий рекорд встановив український борець з армспорту рівнянин Олег Жох, який ще кілька років тому був прикутий до лікарняного ліжка. Він потрапив у жахливу ДТП. У тій аварії загинув батько спортсмена та друг по команді. Як знайшов у собі сили повернутися на світову арену, Олег розповів нашим кореспондентам.
Олег Жох переможно підіймає руку. У фіналі український армреслер долає болгарина і стає 12-разовим чемпіоном світу у ваговій категорії до 90 кілограм. А ще кілька років тому і не вірив, що повернеться в спорт, адже сильно постраждав у ДТП. У 2018 році авто, яким мчали на змагання, занесло на зустрічну смугу. Миттєво загинули тернопільський борець Андрій Пушкар і батько Олега. Сам він тривалий час провів у реанімації. На згадку про ту трагедію відкритий перелом лівої, робочої для борця руки.
Ну, на жаль, в мене була велика травма руки. На жаль, тут стоїть пластина, вона вже буде все життя зі мною стояти. Але ж я якби не покладаю рук, тренуюся, це мені нелегко, але ж вибору не маю.
Олегу знадобилося 3 роки, щоб знову вийти на ринг. Він повернувся до університетського спортзалу, де починав кар'єру спортсмена.
Ця вправа називається, ну, типу, боротьба в крюк, в гак, як українською. І я її робив, ну, вже 15 років.
Після травми Олег спочатку виграв чемпіонат України, потім Європи, а тоді й наважився на спробу повернути титул чемпіона світу.
Всі хотіли мене списати, не вийшло. Були дуже важкі травми, дуже важко я їх проходив, але ж, дякувати Богу, я тут, я борюся з підтримки всіх, хто мені це допоміг зробити.
12-й титул дався нелегко. У Болгарії Олег спочатку програв, але далі таки вирвав перемогу. Незмінний тренер чемпіона каже, у планах Жоха досягти рекорду в 20 титулів.
Прийшов сюди 17-літнім хлопцем, зараз йому 33. От вважайте, що 16 років він вже займається армреслінгом. І це його вже життя. Я думаю, що до 20, дай Бог, зробимо дубль цей.
Історія Олега надихає і молодих борців. Дмитро Полюхович прийшов на армспорт, бо захопився виступами рекордсмена. А на чемпіонаті світу в Болгарії вже був з ним у команді і здобув срібло у своїй ваговій категорії.
Це дуже потужно.
Є на кого рівнятися?
Є на кого рівнятися, да.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.